Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Терміново Ердоган веде війська в Україну. Міноборони Туреччини зробили екстрену заяву. Анкара громить Кремль. Танкер просто розбирають на частини. Туреччина утилізувала ключове судно тіньового флоту Р Ф. Це шокувало Путіна. Кран нафти перекрито, світова бомба вибухнула. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Шок. Анкара направляє своїх військових в Україну. Так, Міністерство оборони Туреччини заявило про готовність включити своїх військових до складу міжнародних сил, які відправляться в Україну в рамках гарантій безпеки після закінчення війни з Росією. При цьому відомство підкреслило, що для початку повинен бути досягнутий режим припинення вогню.
Після цього слід визначити рамки місії, чітко прописати її мандат і вирішити, який внесок зробить кожна країна. Турецькі збройні сили готові підтримати будь-яку ініціативу, яка принесе безпеку і стабільність нашому регіону.
Заява пролунала після слів президента Франції Макрона про те, що до миротворчого контингенту можуть увійти французькі, британські та турецькі військовослужбовці. Всі три країни входять до НАТО. Лондон підтвердив свій намір брати участь у місії. Глава Міноборони Великої Британії зазначив, що розгортання військ відбудеться, як тільки буде досягнуто миру. За його словами, після серії візитів до України протягом літа було визначено, які військові частини туди відправити і де буде розташовуватися штаб угрупування. А начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шиль заявив, що французька армія готова розгорнути свої сили в рамках гарантій безпеки України вже в двадцять шостому році. І це ще не все. Ще один удар по Кремлю від Ердогана. У Туреччині розбирають танкер «Ігл С», одне з суден так званого тіньового флоту Росії, що дозволяє в обхід санкцій торгувати нафтою і, можливо, причетне до пошкоджень підводних кабелів. Судно «Ігл С» довжиною двісті двадцять дев'ять метрів зустріло свій кінець у турецькому порту на узбережжі Егейського моря. Його розбирають кранами. Передня частина судна перебувала на березі, а корма на плаву. Видання «Політіко» повідомило, що танкер перевозив російську нафту, яка потрапила під санкції з початку двадцять третього року. А в двадцять четвертому році він пошкодив цілих п'ять підводних кабелів у Фінській затоці, після чого був затриманий владою Фінляндії. За даними видання, утилізацією суден займаються й такі країни, як Данія, Норвегія і Нідерланди, де діють суворі правила безпеки для людей навколишнього середовища. І в Туреччині, де з утилізацією справи йдуть непогано. На цьому біди для кораблів Р Ф не закінчуються. Удар у спину Ердоган відмовився пускати до Стамбула російський лайнер. Як повідомляють росЗМІ, більше ніж шістсот російських туристів опинилися заблокованими на круїзному лайнері біля берегів Туреччини. Судно не отримало дозволу на вхід до порту Стамбула.
Сегодня двадцатое ноября, пол второго дня. Мы стоим на Астории, нас не пускают в порт. Прям.
На борту более шестисот человек.
На борту лайнера жителі Краснодарського краю, Московської та Ленінградської областей. Всі вони купили двотижневий круїз із заходом у Мармарис, Анталію, Бодрум та Ізмір за двісті шістдесят тисяч рублів. Це перший російський міжнародний круїзний лайнер, що здійснює рейси до Туреччини, Єгипту, Грузії та інших країн. Судно розраховане на тисячу триста двадцять вісім пасажирів. Воно прибуло в Галатапорт, але не отримало дозволу турецької влади. Лайнер змушений був стояти на якорі. І це свого роду відповідь Туреччини на провокаційні дії самої Росії. Так, раніше аналогічна ситуація склалася з паромом «Сібрідж», який повинен був стати першим вантажопасажирським паромом між Трабзоном і Сочі за чотирнадцять років. Прибувши до Сочі восьмого листопада, він був змушений більше двох діб стояти в Чорноморській акваторії, чекаючи рішення порту, але так і не отримав дозволу на швартування. Паром з двадцятьма пасажирами був змушений повернутися до Туреччини. Губернатор Краснодарського краю тоді пояснив відмову непідготовленістю Сочі до прийому подібних суден. У прикордонному управлінні Ф С Б, Ф С О і Сочинській митниці заявили, що запуск паромного сполучення між Росією і Туреччиною в нинішніх умовах технічно неможливий. Ну а пропагандисти тоді відразу ж придумали тисячі неймовірних причин, чому ж турецьке судно було затримано. Тільки ось таке пояснення й, мабуть, не допомогло.
Захід в Сочі порома з Туреччини з точки зору безпеки дійсно виглядає дуже неоднозначно. І справа, звичайно, не в пасажирах, а в автотранспортних засобах, які перевозять судно. Всі пам'ятають, яким шляхом в Росію приїхала вибухівка, за допомогою якої українські спецслужби організували теракт на Кримському мосту.
Туреччина робить неможливе. Ердоган громить Кремль і відкрито заявляє: Крим – це Україна. Але на цьому сенсації не закінчуються. Анкара перетворюється на головний логістичний і енергетичний хаб для Києва і його союзників, повністю обходячи Росію, перекриваючи її кисень. Всі деталі дивіться.
Кінець відносинам Туреччини та Росії. Анкара підтвердила підтримку територіальної цілісності України та готовність допомогти у відновленні держави після війни. Про це президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив під час спільного брифінгу з президентом України Володимиром Зеленським.
Ми ще раз підтвердили нашу відданість територіальній цілісності, суверенітету та незалежності нашого стратегічного партнера України. Водночас ми, як Туреччина, завжди готові обговорювати з Росією пропозиції, які пришвидшать припинення вогню та відкриють шлях до справедливого і тривалого миру.
Володимир Зеленський у відповідь наголошує, Туреччина стала ключовим партнером не лише у питаннях безпеки, а й у відновленні обмінів полоненими, процесі, який Україна розраховує перезапустити вже до кінця року.
І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку.
Если посмотреть на турецкую политику, она всегда была направлена на, на собственные интересы. И по отношению к Украине, и по отношению к России. То есть э, ведь Турция же не отказывается там от торговли с Российской Федерацией. А они делают все, что в их интересах. Конечно, мы сейчас попадаем в сферу интересов Турции, они нас поддерживают, в определенной мере поддерживают. Политика Турции, она очень четко отображает вот эту всю тысячелетнюю восточную политику, очень продуманную, очень грамотную, когда а, в первую очередь в любом случае а, свои и в первую очередь экономические интересы.
Втім, певна напруженість у відносинах Р Ф та Туреччини все ж не відчувається. Русотуристи опинилися заблокованими на борту круїзного лайнера «Асторія Гранде» біля берегів Туреччини. У Стамбулі судно не отримало дозволу на захід у порт. На борту перебувало понад шістсот людей, жителі Краснодарського краю, Москви та Ленінградської області, які придбали двотижневий круїз вартістю близько трьох тисяч доларів. Лайнер мав заходити до Мармариса, Анталії, Бодрума та Ізміра. Раніше аналогічна ситуація сталася з паромом «Сібрідж», який мав відновити вантажопасажирське сполучення між Трабзоном і Сочі після чотирнадцятирічної перерви. Прибувши до Сочі, судно не змогло пришвартуватися і повернулося назад до Туреччини. Російська влада пояснила відмову нібито технічною непідготовленістю портів і неможливістю забезпечити безпечний прийом суден. РосЗМІ вже називають це відповіддю Туреччини на дії російської влади. Мовляв, обмеження транспортного сполучення стає інструментом тиску та індикатором зміщення Туреччини в бік підтримки України і обмеження російських можливостей у Чорному морі.
Турция является важным логистическим хабом и для России. Ведь мы же не должны забывать, что и нефтепроводы, и газопроводы, которые идут через а, территорию Турции, они в первую очередь поставляют газ и нефть из России. Потому а, турки, они, турецкая сторона, она а, является хабом не только для Украины, но и важнейшим, единственным хабом для России.
Тим часом Ердоган провів телефонну розмову з російським диктатором. За даними Кремля, сторони обговорювали двосторонні відносини, війну між Росією та Україною, а також регіональні й глобальні питання. Путін нібито підтвердив зацікавленість російської сторони в урегулюванні конфлікту політико-дипломатичним шляхом.
Проведено обмін думками щодо ситуації навколо України, у тому числі в контексті американських пропозицій щодо мирного врегулювання. Володимир Путін зазначив, що ці пропозиції в тому варіанті, з яким ми ознайомилися, йдуть у руслі обговорень на російсько-американській зустрічі у верхах на Алясці і в принципі можуть бути покладені в основу остаточного мирного врегулювання, повідомили у Кремлі.
Президент Ердоган зі свого боку заявив про готовність Туреччини продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і сталого миру, та брати участь у будь-яких дипломатичних ініціативах, які сприятимуть прямому діалогу сторін.
Туреччина готова, як і раніше, робити свій внесок у всі дипломатичні ініціативи та плани, які сприятимуть прямим контактам між сторонами та прокладуть шлях до міцного миру у нашому регіоні.
Хоч Анкара й прагне зберегти роль посередника в російсько-українських відносинах, її останні кроки демонструють дедалі чіткішу орієнтацію на міжнародне право та підтримку українського суверенітету.
Тіньовому флоту Кремля кінець. Танкери Путіна один за одним списують на металобрухт. Судна, якими Москва намагалася обходити західні санкції та таємно гнати нафту, стрімко доживають свій термін і перетворюються на купу металу. Що це означає для російської економіки? І як це вдарить по нафтовому експорту Р Ф і бюджету Кремля? Дивіться.
Путін у мінусі на мільярди.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Тіньовий флот Р Ф вступив у фазу масового списання. Танкери, що старіють, змушені продавати зі знижкою і в ціні. Дедалі більше старих російських танкерів вичерпують ресурс та потребують утилізації. В результаті плавучий металобрухт перетворюється на справжній, що підриває можливості тіньового флоту, змушуючи продавати підпадаючі під санкції судна зі знижкою та шукати способу компенсувати втрати.
Очень жестко отслеживается американской стороной момент продажи конечным потребителям российской нефти и скрапленного газа. Кроме этого, американская сторона заявила о том, что в случае несогласия Российской Федерации сесть за стол переговоров, введут вторичные санкции против уже конечных потребителей российских энергоресурсов. А это серьезнейший удар по российской экономике.
Середній вік суден тіньового флоту становить двадцять років, причому шістдесят відсотків кораблів мають вік і вище.
На данный момент российская сторона вынуждена признать, что затратная часть российского бюджета увеличена на практически три и пять процента вэ вэ пэ. А это свидетельство того, что денег в казне Российской Федерации практически нет. И, соответственно, возможности пополнения денежных средств за счет функционала теневого флота ограничены до минимума.
Цього місяця в турецькому порту почалося розбирання танкера Eagle S, який став відомим після надзвичайної ситуації у Фінській затоці. Рік тому судно якорем пошкодило кілька підводних кабелів, а фінська влада виявила на борту підозріле обладнання.
Российская Федерация вынуждена продавать нефть с дисконтом в сорок процентов. То есть это свидетельство того, что даже конечные потребители понимают те риски, которые стоят в моменте возможных санкций со стороны американских партнеров. И дальнейшие действия Российской Федерации, а именно снижение цены на нефть, свидетельствуют о том, что они вынуждены фактически демпинговать, чтобы удержать хотя бы определенное количество потребителей российских энергоресурсов.
Багато суден тіньового флоту вже перевищили термін служби, тому ці іржаві корита пропрацюють недовго, перш ніж їх доведеться списувати. дві тисячі двадцять четвертого року офіційно було утилізовано чотириста дев'ять кораблів.
Количество утилизированных судов будет увеличиваться. Данное давление продолжается, соответственно, на другие страны, которые предоставляют свой флаг суд, российским суднам. Ну и следует отметить, что страны Е С ввели дополнительные санкции против, соответственно, теневого флота Российской Федерации, снижая до минимума возможности использования э, данной лазейки для пополнения российского бюджета.
Російські податкові надходження від продажу нафти є найнижчими з початку війни. Санкції сильно б'ють по Росії, і їх буде ще більше.
Потери от санкций Соединенных Штатов на данный момент уже э, приблизительно приближаются к сумме до ста миллиардов долларов. То есть это серьезнейший удар по возможностям российской экономики и, соответственно, российского правительства финансировать дальнейший активный характер боевых действий в Украине.
У жовтні санкції проти шістдесяти п'яти суден додатково запровадила Нова Зеландія. А нещодавно Канада також розширила власні обмеження. До списку внесли ще сто суден із російського тіньового флоту.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.